Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Jeep Cherokee. Автомобіль у нас дві тисячі вісімнадцятого року в дуже гарному зеленому кольорі на комплектації Trailhawk три і два, газ бензиновим двигуном. У нас тут присутній безключовий доступ. Всередині нас зустрічає чорний шкіряний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, пам'ять водійського сидіння. Також присутній датчик світла, встановлене газове обладнання, дев'яносто три тисячі пробігу у нас в автомобіля. Е, Також присутній мультикермо, круїз-контроль, великий бортовий комп'ютер з системою клімат-контроля, підігрівом передніх та вентиляцією передніх сидінь та підігрівом керма. Двохзонний клімат-контроль, система старт-стоп. Тут у нас відповідно керування повним приводом, автоматична коробка перемикання передач та електроручник. Сидіння переднє у нас коригується повністю електрично. Задній ряд сидінь також у нас у гарному та збереженому стані. Підсилена підвіска, також у нас тут присутня камера заднього виду. Автомобіль приїхав сюди з Канади з мінімальним пошкодженням передньої лівої частини. В Україні у нього один власник. Т О буквально пройшла декілька днів тому, на пробізі в дев'яносто три тисячі. В комплекті йде один ключик. Зараз ніяке вкладення автомобіль не потребує, тому якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.